Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Бачимо, що команди вже виходять на поле, на поле стадіону «Авангард» у Рівному. До речі, нагадати, думаю, не зайвим буде, що це арена, на якій п'ятнадцятого травня відбуватиметься фінал Національного кубку України з футболу. Шахтар і Ворскла вийшли до цього матчу. І ось на цьому доволі сучасному реставрованому нещодавно стадіоні, реконструйованому, цей матч і відбудеться. Ну а зараз вся увага на футбольне поле. Команди там з'являються вже. Загалом здатність приймати нестандартні рішення від Олега Шандрука, молодого тренера, який в молодіжному футболі працював раніше більше. Зараз цікаве падіння у штрафному майданчику. Янаков заробляє пенальті вже на четвертій хвилині цього матчу. Денис Янаков, який вийшов вперше у старті Вереса, зараз заробляє пенальті. Янаков орендований у Житомирського Полісся. Янаков, який отримав ігрові хвилини, але зараз сміливе рішення піти в обіграш. То Коваленко згоден із Шандором, це пенальті. І безпосередньо футболіст, який заробив одинадцятиметровий, підходить його виконувати. І Денис Янаков забиває свій перший м'яч за Верес. Несподіваний початок цього матчу. Дуже швидко господарі виходять вперед завдяки реалізованому одинадцятиметровому удару. У цьому дві тисячі двадцять четвертому році лише Марко Мрвальєвич забивав за Верес, забивав у ворота Ворскли, забивав у ворота Динамо, забивав у ворота Чорноморця. Сьогодні Мрвальєвича немає, але на полі є Янаков. Шарай з м'ячем на правому фланзі. Верес атакує. Шарай проходить Приймака. Удар по воротах завдає Євген Шевченко. Дуже неточно, дуже невдало. Євген Шевченко, який пропустив два останніх матчі Вереса через ушкодження. Зараз випереджає у цій ситуації Руслана Черненка. Янаков! Янаков! Це дубль! Дубль Дениса Янакова. Оцей футболіст, коли спіймає кураж, він робить різницю. Це можна було пригадувати по його попередніх клубах. І зараз Гайдучик. Гайдучик асистує. Ось так не найкращим чином, здавалося, він там на фланзі прийняв м'яч, не надто швидко його тягнув. Але Янаков, Янаков знаходить його Гайдучик своєю передачею. Епізод зараз точно буде перевіряти система ВАР. Ми бачили, що там може бути підозра на офсайд. Один з повторів показав нам це.
Дуже тривожні хвилини пере... перегляду цього голу. Ну і що ж, м'яч не зараховано. Ось цей епізод. Дійсно, є підстави говорити, що там Гайдучик і Карась, так, якщо я не помиляюсь, по ним малювали ці лінії. Ну і Олег Шандрук максимально намагався збадьорити зараз він свою команду після епізоду з незарахованим забитим м'ячем. Верес приймає Оболонь завдяки швидкому м'ячу. Зараз рівняни попереду. Янаков класно приймає м'яч, під себе прибирає, але не вдається йому пройти Карася. Кучеров до штрафного майданчика. Удар! Гайдучик дивиться на лайнсмена і лише потім святкує. Той не підіймає прапорець, а це означає, що Верес все ж таки забиває другий м'яч. Кепсько для Оболоні історично складаються матчі з Вересом. Жодної перемоги над рівненською командою. Там три перемоги рівнян і три нічиїх. Ну а зараз Микола Гайдучик забрав той офсайд, у нього асист, але цього разу, схоже, не забере другий у сезоні забитий м'яч. І другий забитий м'яч в його особистій бомбардирській кар'єрі у ворота столичної Оболоні. Забивав за Ужгород, забиває за Верес. Олександр Різніченко ховають емоції, ну але можна прочитати, що не в захваті він від того, що відбувається, м'яко кажучи. Удар! Слободян! Над поперечкою пролітає м'яч! Як же ніхто з ним не зіграв в цій ситуації? Підготував удар, підібрав і дуже і дуже близько було для того, аби забити. Там рикошет втрутився, але навіть попри рикошет м'яч був дуже близьким до того, аби опуститися у ворота. Краснопір тут скинув і влучає м'яч Шевченка. Рука притиснута до тіла. Передача зараз проходить і знову Гайдучик на вістрі атаки. Ну, якби він зараз тут ще направив у ворота, непростий був для нападника м'яч. Абсолютно все виходить у футболіста в його день. Ну, але дуже багато м'ячів втрачають оболонці поблизу власних воріт. Тут падіння не буде. Тут пенальті, Гайдучик знову лівою пробиває. Здається, зараз розірве на собі футболку. Хороший шанс для Миколи Гайдучика на сорок четвертій хвилині цього матчу. І все це приходить після неузгодженості, абсолютної тактичної таке враження неузгодженості, та й технічних помилок вистачає у футболістів у зеленій формі. Складалися, але цей перший тайм дуже непереконливо виглядає. Марко Мрвалєвич, він на трибунах. Максим Грисьо віддав передачу, і цього разу Вишневський вище пробиває.
Момент у Вереса одразу на старті другого тайму. Знову Денис Янаков в епіцентрі подій. Знову апелює. Заряджений Верес. Це відчувається в емоціях головного тренера, це відчувається в емоціях футболістів. В першому таймі, принаймні, так було. Знову не найкраще читають гру. Зараз тут футболісти столичної Оболоні. М'яч за спину захисникам прилітає. Оболонь в атаці. Грисьо з правого флангу Краснопір! Добивання! Це найкращий шанс Оболоні у матчі. Ось вам і Оболонь. Команда створює момент. Ясна річ, не без участі Ігоря Краснопіра, головного бомбардира цієї команди. Ну, за відсутності Суханова, так точно, головна атакувальна сила. І тут він отримує можливість, отримує зону, отримує передачу, пробиває, парирує його удар Євген Паст. Осман непогано виходить на лівий фланг. Не перша вже смілива дія. Ну, навряд чи це був удар, це, скоріш за все, була подача, яка в процесі реалізації цього рішення перетворилася на удар. Там навіть пас, здається, так торкнувся м'яча. Сміливо Олександр Осман лівим флангом промчався і... хороша спроба. Центральні захисники залишалися у штрафному майданчику. Ну, цікаво, чи зараз вони повернулися, чи лишаються. Ну, тут Гайдучик, бачу, він є! Удар! Кухарук, стійка! Ні, це Кучеренко пробивав і другим темпом вже Гайдучик. Кучеренко влучає у стійку. Це хороший шанс. У Вереса в другому таймі таких моментів іще не було. Те, про що ми говорили. Оболонь, здається, не була готова до того, що залишаються тут, поблизу її штрафного майданчика, футболісти, яких тут зазвичай не буває. У підкаті, до речі, тут Кучеренко постелився, дістав цей м'яч, тут Дубко не найкращим чином зіграв і випередив Грисьо Кучеренко, завдаючи цього удару. До воротарського майданчика на дальню стійку м'яч прилітає, добивання! І це хороший момент. Ще один кутовий показує Олександр Шандор. Побачив він, що після удару Прокопенка когось із футболістів Вереса м'яч чіпляє. Сікейра, Морозко пробиває, Морозко! Влучає у стійку. Це вже друга стійка для Вереса. Кучеренко бив, в стійку влучив, Морозко бив, у стійку влучив. Щастить Оболонь. Ну а Шастал зараз робить все, аби третій м'яч забив Верес, падає перед ним зараз Черненко і момент іще три нуль.
Яго, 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 Яго Сікейра забиває на вісімдесят шостій хвилині. Бразилець відзначається класним ударом. Удар – це те, що є у Яго Сікейра. От е, одразу пригадується, чесно кажучи, мені матч з полтавською Ворсклою. Одразу до Жуліо Сезара е, прямує бразилець до свого співвітчизника. Тут е, серденько у камеру відправляє Яго Сікейра. Але удар матч із Ворсклою мені, чесно кажучи, одразу пригадався. Там, за версією журналу УПЛ ТБ, то найкращий сейв туру тоді здійснив Павло Ісенко. Ну а зараз Яго забиває свій третій м'яч у цьому сезоні. Удар по воротах. Слободян завдає його. У Слободяна найгостріші моменти сьогодні у Оболоні. Три хвилини навіть не вичікує головний рефері нашого матчу. Дає фінальний свисток. Олег Шандрук, наймолодший тренер з-поміж тих, які зараз працюють в УПЛ, перемагає. Перемагає Верес в лобовому матчі Оболонь. Причому перемагає надзвичайно переконливо.